Тут прямо 100 метрів від нас летів калібр горизонтально.
Я вклала десь приблизно 200 тисяч гривень. Я не знаю, як мені виплутатися з цього.
Це дуже складно. От, але для відновлення економіки це безперечно потрібно.
Мене звати Олександр, я з Витачева, і я живу далі. Зараз я живу як батько, як чоловік і як пекар. Ми печемо хліб на дровах, як колись, на заквасках, як колись, формуємо руками, як колись. І смак, як колись.
Олександр Собко – лікар за професією. За кілька місяців до початку повномасштабної війни вони з дружиною вирішили втілити мрію – крафтову пекарню на власному городі і вклали в цю справу усі заощадження.
Планували відкрити пекарню ближче до Пасхи, йшли повним ходом будівельні роботи.
Утім, бізнес-плани перекреслила війна.
Тут прямо летів калібр горизонтально. Його наші хлопці підбили, а не до кінця. Він втратив керування і зачепився тут за дерева, і десь метрів 150-200 від пекарні впав за дерева, впав і розбився об землю, не взірвавшись. Печі витримали, а ось споруда не впевнений. Село Витачів було закрите для транзиту військовими. Вас просто розвертали на в'їзді в село біля блокпоста і сказали: <laughs> вибачте, ми не пускаємо.
У регіоні почалися проблеми з хлібом. Щоб люди в сусідніх селах не залишилися голодними, пекарня Олександра запрацювала.
Хліб почали розвозити по селам, які тут поруч. І в такий дуже простий і дуже ефективний спосіб. В кожному селі є група в Вайбері чи в Телеграмі. Ми даємо об'яву в цю групу, що ми будемо з хлібом в такій-то локації, вказуємо час. І цього достатньо, щоб прийшла певна кількість покупців і забрала цей хліб.
Як почалась війна, були дуже великі перебої з постачанням хліба в наше село, і ми почули, що привозять з пекарні хліб, і почали так познайомилися.
Це був такий нон-стоп движ, нам привозили борошно, односельчани відгукнулися, спільноти все попривозили, які молодці. Ми не очікували, але нам несли і несли. І ми почали пекти хліб і хлопцям ТРОшникам, і ЗСУ, і тим, хто був без хліба в селі. З бізнес точки зору це не цікаво, але соціально це правильно.
Це «Жити далі». І сьогодні ми з'ясуємо, чи можливо відкрити успішний бізнес під час війни. Та що варто знати тим, хто ризикне на бізнес-фронті. Напишіть в коментарях, які види бізнесу з тих, що ви знали, закрились через війну. Підтримайте українське. Експерти відзначають, у 2022-му Україна стала брендом на світовій арені, а тому зріс попит на українські товари. Економісти виділяють декілька перспективних сфер для бізнесу під час війни: аграрну, IT, несподівано, але косметологічну. Завдяки біженкам, що принесли в Європу високу якість послуг у б'юті-сфері, українська косметика раптом стала популярною на Заході, а її виробники почали виходити в плюс, а також мілітарі сферу. Усе, що пов'язане з оснащенням військових, теоретично приречене на успіх.
Коли підприємство виробляє, скажімо так, одяг або взуття, або тактичні засоби для армії, потім, звичайно, так само це можна масштабувати і експортувати цю продукцію за кордон, тому що попит на це буде.
Вероніка Кобзиста родом з Донбасу. На початку війни дівчина відкрила мілітарі-магазин у Києві і була впевнена в успішності цієї справи.
Я волонтерила з 24 лютого. До нас приходили запити постійно на одяг і взуття, і ми розуміли, що допомога, яка приходить з Європи, з різних країн, вона зазвичай не покриває саме от для військових ні взуття, ні форму. Ми переросли в повноцінний бренд, в якому декілька виробництв і декілька напрямків.
Утім, вже за кілька місяців після відкриття стало ясно – все буде не так просто.
Працювати з ринком товарів в країні, яка у війні, дуже складно. Наш основний флагман бренду – це взуття тактичне. І підошву для взуття на той момент це виробництво, яке знаходиться в Запоріжжі. На період травневих свят, коли почалися обстріли, вони просто закрилися на 2 тижні. Я вклала десь приблизно 200 тисяч гривень в купівлю матеріалів. І зараз в мінусах, в сильних мінусах. Десь декілька тисяч доларів у нас мінусовий баланс.
Пекарня Олександра теж була на межі виживання. Щоб продовжити роботу, чоловікові довелося звернутися по допомогу до друзів.
Я зробив багато постів в Фейсбуку серед друзів, і нам надходили гроші з усього світу. Я розрахував, що $1 – це 4 людини з хлібом протягом дня. І люди почали кидати на PayPal там, чи на WeTransfer, кидали гроші, і я їм дякував, постив, що дякуючи вашим там $200, сьогодні 500 людей з хлібом.
За підрахунками Мінекономіки, у перші місяці після повномасштабного вторгнення 42% малих бізнесів повністю або частково припинили свою роботу. Одна з причин – пошкодження інфраструктури.
Загальна сума збитків інфраструктури в результаті війни вже зараз складає 103,9 мільярди доларів або 3 трильйони гривень.
Ми закрили зараз шоурум через відсутність опалення і світла в офісі. Я на деякий час перевезлася зараз додому. Я не знаю, як мені виплутатися з цього.
Існує ряд програм, спрямованих на допомогу малому бізнесу. Одна з них – релокація з постраждалих регіонів. Під цю програму потрапляють стратегічно важливі підприємства, що виробляють товари першої необхідності.
Переважно релокація здійснюється до західних регіонів України. Вже 559 приблизно підприємств активно відновили свою роботу після релокації.
Аби стати учасником програми, потрібно зайти на сайт «Дія Бізнес», подати заявку на переміщення, вказавши спеціалізацію підприємства, кількість працівників, можливості виробництва, потреби у виробничому приміщенні, сировині, розміщенні співробітників, а також спосіб транспортування.
Думаю про переїзд і релокацію в інші області на якийсь час. І, якщо чесно, я дуже замахалася з переїздом. Я все життя переїжджаю, і до 14-го в мене було близько 11 переїздів.
Якщо говорити про, скажімо так, кейс Вероніки, то безпосередньо вона може, наприклад, податися на грантові програми від міжнародних партнерів, які направлені на підприємства, що виробляють певну продукцію, критично важливу для населення, для військових.
Отже, ще одна можливість запустити бізнес – грантові програми.
Друга така велика програма – це програма «Є робота». В рамках неї доступні декілька видів грантових програм під різні категорії підприємців.
На виділені кошти на власну справу можна придбати обладнання, закупити сировину, оплатити орендну плату не більше 20% від гранту та оплатити лізинг обладнання.
Надається сума у розмірі до 250 тисяч гривень. Це є безповоротня фінансова допомога, але підприємцю потрібно створити робочі місця і сплачувати податки. Це буде як повернення цього гранту у вигляді сплати податків протягом 3 років.
Окремий грант передбачено для переробного виробництва. За умови створення не менше 25 робочих місць можна отримати до 8 мільйонів гривень, які згодом дозволено витратити на технічне обладнання типу верстатів, введення їх в експлуатацію та на доставку до вашого підприємства.
Відкривати бізнес під час війни варто. От, я, скажімо так, з повагою відношуся до людей, які це роблять, це дуже складно. От, але для відновлення економіки це, безперечно, потрібно.
Бізнесу Олександра Собка несподівано випадково допоміг президент. 14 жовтня на схилах біля пекарні Олександра Володимир Зеленський записав привітання захисникам України.
Місце, де я зараз знаходжуся, вказує на витоки нашого українського шляху, Це схили Витачева. Тут був один з найдревніших форпостів Русі України. Ці береги бачили різних загарбників і героїв.
З тих пір потік туристів до пекарні у Витачеві не припиняється ні на день. Це місце стало одним з найпопулярніших туристичних об'єктів Київської області.
Я знаю, що є купа варіантів. Я не потону, якщо сама цього не захочу.
Бізнес, який створюється і виживає під час війни, unbeatable. Тобто він непереможний.
Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, з якими проблемами в бізнесі зіткнулися ви чи ваші знайомі. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.